Мої друзі курять, перекурюють, да, бачу, руками намахають. Так, так, Мірик, прошу до zdjęcia, але то є відео. Так, великий аеропорт, досить великий. То у нас Богданчик. Осло. Люди, туристи. Автоматична реєстрація білетів. Володя. Мірик. В залі. Сидимо і чекаємо. О, трішки тебе знімаю. Трішки тебе знімаю. Так. Мазда шоста, казали. Так, машина наша Мазда в гаражі, yes, окей. Давайте, великі чемодани всі. От перехрестя, будь ласка. Так, так. Пішло туди розв'язка. Нам дається прямо. І туди машини їздять. І сюди машинки їздять. От, будь ласка. Викопаний тунель. Так, Влад вийшов. Сніг на вулиці. Рибаки вийшли. І все буде добре. Так, сина. Ми пішли перший день, так, на рибалку. Чудово. Компанія, всі ми тут зібралися. Барчик. Копії. Так, це фотографії самих великих риб, круті фішмени. Це ті рекордсмени, які ловили тут самих великих риб.
О, це наша лодка. Так, проходимо інструктаж. Богдан ходить, це причал. Це от наша база. Це переробний заводик якийсь. Це от вихід у море. І вертаємося назад. Потихесенько мене качає. Це наша лодка така. Рибацький інструктор-перекладач. Це море. Сьогодні вночі був сніг. Мірек Юзмарс. Гарпльоний. Так.
Добре. Мірек. Владислав. О, треба. Ох, хвилька накрила. І Богдан там десь сидить.
Богдан!
Ззаді. Богдан, ти живий? Я живий. Чуєшся добре? Дуже добре. Ну і добре. Супер.
Два великих потужних рибака. Так, так. Проважаємо їх дорожку. Так, так. Так, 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 так. Сьогодні досить непогана, дуже вітряна погода. Це наша бухта. <clears throat> Це рибопереробний заводик. Це відлив такий. Вода впала. Це розплідники для риби. А це далі видно пішла фьорд. Там будиночки, там живуть норвежці. Вон машинка десь поїхала. Привіт! Рибаки, привіт! Тут наша лодка, всі сідають потихеньку. Мене не байдуже. Ми вже виходимо з нашої гавані. Їдемо на виїзд з бухти. Два капітани. Це Владислав, помічник. І за кермом сидить Владик. От, і вперед, ми їдемо вперед. Трохи їдемо вперед, наперед, так. Зараз будемо проходити мол.
Fachowca Mirek tutaj walczy z dużą rybą.
Bardzo Tak.
Big fish. Big fishing man.
Ja będę ją trzymał za dupę. Zobacz, jak ja go trzymam za dupę.
Puść, puść, nie żartuj, bo to jest nie żarty. To jest robota. Poważna robota. On, to jest największy jego halibut.
Halibut. Tak і буде.
Гарпун готуй.
Nie під колінами.
Nie, nie, ty, tylko nie rwij, a tak powoli, powoli pompuj.
Ja nie?
A nie, to może coś dobrego, może. Może.
Albo coś dobrego.
O, widać, o kurde, jaka.
Ого!
O, ale fajna.
За голови, за голови.
Ale fajna.
Або в пащу.
Nie, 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 nie. To ty żabę. O!
Добре. Молодець.
A, wciągaj, wciągaj.
Ну да.
O kurde. Mirek, to ty jest...
Fachowiec!
Ale fajne. Kurde.
Та батарея раніше сяде, ніж я.
Так. Не сяде, не сяде. Так, тягни, тягни, тягни.
Правильно я
Я правильно дуже тягнеш, дуже правильно тягнеш. Відчуваєш, що є риба? Мірик, як думаєш, є в ній? Чую, чую. Давай.
Якось от.
Залізку витягуй, да. О, дивися. О, твоя перша тріска, хороша тріска, бачиш, ти кажеш. Ні, якесь гувно, каже, гувно, яке гувно, зобач. О, щаслива мордашка.
В неї чи в мене?
В тебе?
В неї вже нещасливо. Ще раз.
Так. Здінче йому зробить.
Поки вона не скине.
Так. Так, вітаємо, рибак.
Я тісно ближче довго спали сьогодні, бо зранку було супер. Зранку взагалі був штиль.
Да. Це ми повертаємося додому, так. Капітан. Там вдолі Влад сидить. А ну, ренки забере Мірек. О, та Влада забочимо.
Видно, яка хвиля з того боку.
Ні, я на відео. Будемо смажити барбекю.
А там відео теж можна спалах включити.
Да? Освітлення? Мірка видно, те вогонь видно, тебе видно. Будку видно. Зараз будемо. Що у нас сьогодні була? Риба гриль?
Угу.
Риба гриль, а як же? Ціна? Риба салат, так, салати, риба гриль, є, совкос. За вікном наш майже шторм.
Яка година ще, скажіть?
Мірик. Так, година 9 по місцевому. То у нас вечеря, значить.
На кого ви працюєте?
Я на себе, на свою сім'ю.
Ага, ні, відчитуєтесь перед.
Так, звітую для історії.
Ага, о,
Так, ти хотів щось сказати, Вовчик, давай.
Пропоную випити за те, що все у нас складається добре, всі живі, здорові, риба є, ловим. Мірик, наш польський друг, має трофей. Ще кожному по трофею.
Там na Facebooku mnie pytali, tam, czy ktoś złapał większą. Ja mówię, w barze tak, ale w tym pokoju jeszcze nie.
<laughs> Ну то за те, щоб wszystko було в порядку.
Ale...
Wszystko я з вами. Я з вами. Окей. Привіт. Сьогодні вже четвертий день, як ми тут. От пливе на заправку наша лодка. Падає дощик, вітру, Богу дякувати, немає. Вон ходить Влад. Щось прив'язує, відв'язує. Тут всі кораблі. То кораблики. Це рибачі баркаси. От Мірик стоїть.
Тут цеха по прийому риби, сітки. Це Влад у нас. Отак виглядає наш тут з бухти. Зараз заправимося і в море.
Не леж. Ще лежа. Зараз то ще в кабіні так, а то ще
Так. Влад ловить рибу і тягне.
Що ти по-польськи ловиш?
Так. Та вже до Мірика приспособився. Так, давай, давай, друже, давай. Давай, щось буде дуже, якийсь кабан, напевно, буде.
Певно, якась сельодка півкілограмова, то все я.
Сільотка півкілограмова.
Бачу, до фотика нічого не привик тримати.
Albo ryba duża, albo blat słaby.
Так.
Мірик, Мірик, пач на кольцу.
Так, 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 так.
Саме час.
Давай, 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 давай. Можна я за тебе зловлюсь?
Так собі.
Я потримаюся за тебе.
Отак можеш. О, так.
А от є. А, блін, не вали.
Де, пока.
Нормально.
Та як?
Нормально?
Що, нічого собі невелика, кілограм на 7-8, нічого собі не.
Вважай, багор візьміть, бо вона слабо зачепила.
Да, візьміть крюк. Да.
Хватай за цей, за білки.
Піднімай, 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 тяни.
Потримай, во-во-во.
Привіт, дружочок.
О, кілограм на 7 на 8, каже, слабенька, нічого собі.
Давай, так.
Молодець.
Мені треба удочку попустити, бо я
Зараз, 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 зараз. Вперед. Ми їдемо далі вперед. Це наш острів. І це ми починаємо. То сердитий Богданчик чогось.
Я сердитий?
Так, виглядає дуже сердитим чогось.
Чого ви? З чого ви так рішили, що я сердитий?
А так, для коментарів, аби поговорити. Аби поговорити. Так.
Зовсім не сердитий.
А. Мірик, до роботи.
Шеф дав команду.
Так, шеф дав команду дорогу.
На яку сторону ловив?
На цю. Так, керує нас на вихід в море новий штурман, боцман Владислав. Перемога буде за нами, риба нам попадеться обов'язково. Бодя наш вже лежить. Влад керує, дивиться на навігатор, і правильно ми їдемо. І здається, скоро ми доїдемо. А два рибаки стоять на стрьомі. Два добитчика. <laughs> Так, берега вже й не видно, пропав за хмарами. Так, що там показує навігатор?
Крутимося туди-сюди, туди-сюди. Міняємо бензин на рибу. Окей.
Що?
Я думаю, що добре.
Ловлена сьогодні Міриком. Найбільше кілограм на 20, як мінімум. Влад був свідок, Володя витягує її багром. Мірик тьонгнув тим будком. Це наш сьогоднішній улов.
Ще не весь.
І ще не весь. Ну я показую весь. Море вгомонилося, слава Богу. Хлопці працюють. Мірик працює. То берег видно.
Вони поспали, то тепер можуть попрацювати.
Так, попрацюють, хай працюють. Хмари трошки. Так, це берег, нам туди додому добиратися. Хвиля вже така, перекачується сюди-туди, метра більше, чим немає. Вона. Краще це пілка, Богдан? А?
Ну і ще входить. Давай, ти розмовляв чи що?
Так. О. О, чуєш, як кричить, не до мірки.
Концерт нам дають.
Так.
Синхронні співи.
Так. Так, додому.
Що, скинув ящик на низ?
Зараз одну хвильку познімаю. Додому. Майже повний щіль на морі. І 7 година вечора, і ми їдемо додому. Це наша рибка, і тут валяється, і тут нога моя.
До речі, показує купу риби.
Що, стаєм?
Монстри.
Монстри!
А це наш острів. Попереду це наш острів.
Мірик.
Скільки кілометрів ми від острова? О, кілометрів 20-30.
Да, десь так. Давай скинем на низ.
Сонце так буде триматися довго.
Few hours, it's no pain, but
Так, ми приїхали в магазин, щось купили, щось зняли, сфотографувалися. Це наш магазин сільський. Море. І ми тут всі. Гори, кілометрів 5. Це село невеличке.
Już zażyłem, to musi przestać boleć. Mam nadzieję.
Отак гарно ми і живемо. Так, дай зніму. І вже їдемо. Виходити в море, так? Так, команда готова?
День п'ятий.
Готова?
День п'ятий.
You ready?
Готуємося до ловлі халібута.
Каптен.
Халібута.
Dlatego on jest większy od tego, nie?
Саме цікаво, атакувати почало, поки ще коли я опускав її вниз. Я опускаю, чую, воно щось рухає.
Ясно. Молодець.
На до дна не пішов.
Але невеликий щось.
Так, ну ні.
Так, то Мірик ловить.
Стандартно, да?
Тут Богдан нас ловить. Є. Чи ні?
Знає.
Є, є. Є, є. І Володя тут. Зайшла, зараз. Мабуть, маленька.
Може, якщо ми почнемо маленько відпускати, то нам щось більше буде.
Так, вони розказують, що її тут ловлять і відпускають. Навіть дубу не дають.
Ну.
Ого, навіть на перехлест. Ну, показує здобич, так. Так. Давай, потримай, вудку потримай. Так, от такі ми випускаємо.
Так.
Їм по 3 кілограми як мінімум. Но ми їх відпускаємо. Грінпіс. Хай живе, хай росте до 20.
І все.
Нормально, нормальна риба.
Чекай, мене.
Що, відпускай?
Мушу відпустити, бо борода пішла, я відпустив.
Давай.
Є малий вперед!
Стоп!
Є стоп!
Малий вперед!
Є малий вперед! Ваня, стоп, стоп!
Два. Стоп!
Є стоп!
Так, останній день на рибалці. Тільки вийшли в океан і пробуємо зловити золоту рибку.
Швидко вийшло сьогодні.
Швидко дуже вийшли. Сьогодні чудова погода, нам везе. На морі штиль. То це кругом нас оточують такі гори. Вже тягне потихесенько. Так, так, так.
Сьогодні відкриваю сезон.
Так. Тягни, тягни, дружочок. І що там?
Ти її легше, ніж тягнути.
Так, їсти і легше однозначно.
А ще легше піти в Вегманс і з прилавка взяти.
Так.
Щось невеличке, але боком. Боком.
І ще й боком, да?
17.
Ну, тип до 40 сантиметрів. Та де?
Я випусями таких мадубниками випусями показує.
Що ж ти таке маленьке?
Дуже вже мілкеньке таке.
Я тебе навіть їсти не буду.
Так, знову щось у нас, здається, є, зловилося.
О, Володі щось хороше. Стандарт, ні? Воно якось в воді більше дивиться завжди, воно щось всралось під кінець прийому.
41.
На рибку пішло.
М'ясо 300 калорій, ну поки витягнеш, фот спалиш. Не дивно, що раніше всі такі худенькі бігали. Фішмаки жруть. І жирні всі. Фішмак так не сопротивляється. Вікно дали. Дюргається. Так, давай, фішмак. Сюда. Сім.
Вже видно. Тріска. Бери крюк.
Невелика. Зараз я не показую це.
Все, достань.
Хороша рибка. Така кілограм на 6 на 7.
Тримай утку, я хоч.
Так. За пілки, пілки.
Призажу. Я зажатку, зажатку.
О, ти кабана зловив. Дивись.
Казав, що фішмак, ні?
Добрий фішмак, кілограм на 7 на 8.
Що ж ти так сопротивляєшся, а? Трошки ножичку. Нема вже в мене сил.
Так, хороший кабан. Вітаємо. Ножик хороший і кабан хороший.
А, ножик чудовий. Ножик чудовий.
Отакий.
Дай Бог, щоб він поживів. Я його, певно,
Підняв, підтягнув. Хмара така у нас сьогодні нависла вже. По обіді вже все змінилося. Влад тягне, каже, що це не халібут однозначно.
Ні, ще якийсь башмак.
Чоловік. <laughs>
Голову. Зажув.